Доброго ранку, це шоу «Ранок вдома».
І в нашому етері зараз час психологічної консультації. Сьогодні ми порадимося з нашим домашнім експертом, психологинею Наталією Підлісною щодо дуже болючого питання.
Війна триває. Здається, горе не оминуло жодної української родини. Як впоратись із власною втратою, як допомогти пережити її іншим людям?
Дійсно, без психолога в таких питаннях точно не обійтися. Доброго ранку, Наталія.
Доброго ранку, Лілія, доброго ранку, Костя.
Чи могли б ми спочатку роз... розібратися, що таке горе з точки зору психології?
Так, так, можемо. Ну, горе – це така реакція на втрату важливої людини, частини своєї ідентичності або спільного майбутнього. Це такий психічний процес горювання, який завжди у всіх однаково важкий. Коли ми втрачаємо друзів, ми втрачаємо те, що обрали самі в своєму житті. Коли втрачаємо тих, хто член нашої родини, втрачаємо те, що нам дано. Але ми втрачаємо згадки про минуле, підтримку, традиції, десь якісь секретики, які нікому вже не можемо розповісти.
М.
На жаль, це зараз дуже-дуже актуальне, дуже болюче питання. А розкажіть з точки зору психології, от як е, відбувається переживання горя, що відчуває людина, чи, можливо, є якісь етапи е, переживань цих, і коли в кінці тунеля таки з'являється світло?
А, угу. Так, ви праві, є етапи. Ну, є такі, знаєте, три-чотири завдання цього горювання. Перше – це визнання того, що сталося неминуче. От ці всі слова «ніколи», «не повернеться», «такого вже не буде», вони набувають сенсу. Тобто перше завдання – визнання того, що є втрата. Оскільки неможливо почати переживати втрату, доки сам факт втрати не буде визнаний. А якщо у людини, знаєте, заперечення, то тоді робота горя, вона блокується і інколи на довгі роки. Так, блок на ранніх етапах. А другий етап – це переживання сильних почуттів, ну там печалі, гніву, провини. Мені дуже часто клієнти кажуть, що вони відчувають провину за те, що вони вижили, не пішли на війну, а друг пішов на війну і загинув. І треба пережити біль загибелі друга.
Ну, мається на увазі, що треба пережити всі важкі, складні почуття, які супроводжують втрату. Іноді біль втрати переживається як апатія або відсутність почуттів. Це теж такі неприємні почуття. Ну і третє таке завдання – це кімната пам'яті і вшанування у зв'язку, зв'язку з тим, хто пішов від вас. Почуття і емоції, призначені тому, хто пішов, не повинні бути заблоковані, і у вас повинні бути дні пам'яті, фото з другом, знаєте, на столі або десь на стіні, публічні зізнання йому в, в повазі, в любові, ну або не публічні, якщо ви хочете. Ну, десь такі три етапи обов'язкові.
Наталя, питання ось таке. Адресовано для оточення тих людей, котрі зараз переживають горе. Що вони мають робити, аби поліпшити стан цих людей, або що вони не мають робити, щоб не погіршити стан людини?
Угу.
Якісь поради дайте, будь ласка.
Угу. Добре. Ем, людині буде дуже заважати переживати горя запевнення друзів і близьких про те, що ну, не треба переживати, все буде добре, буде інший друг. Ем, більше допоможе присутність людини, яка об'єктивно скаже, так, сталося щось жахливе, це така подія, яку нічим не можна перекрити. Заважає дуже загруженість роботою у людини. Інколи людина загружає себе роботою для того, щоб уникнути болю. Але, знаєте, робота горя, вона вимагає часу, вимагає фізичного простору. І якщо часу мало, і якщо простору немає, де можна поплакати наодинці, то це заважає. Це неможливо пережити е, легко. А що допомагає? Допомагає висловити в якомусь монолозі, зверненому до загиблого, що ви відчуваєте, коли представляєте його. Необхідно висловити почуття щодо загиблого максимально експресивно, знаєте, не так бу-бу-бу, я дуже до тебе ставився завжди з повагою, а так, ніби він зараз фантастичним чином почув вас. Допомагають відповіді на такі питання. Що я хочу взяти з собою від цієї людини, що я хочу залишити в минулому, що я хочу поховати, яку частину стосунків хочу забрати з собою, що залишити, які є улюблені спогади про цю людину, і коли здається, що ви вже відповіли на всі питання, ви можете почуватися готовим сказати йому «до побачення». І знаєте, це допоможе вам.
А якщо говорити ще конкретно про якісь слова підтримки, все одно е, та людина в горі, вона самотня і е, ну, можна розділити, можна відчувати подібне, так, але все одно ми маємо якось підтримувати. Які можуть бути слова доречними в такій ситуації?
Я поруч, скажи мені, якщо тобі щось треба, я завжди допоможу тобі, я е, розумію твій біль, і якщо я можу чимось допомогти, скажи мені конкретно чим. А, а ще треба просто приїхати, е, я не знаю, збити подушку людині, ем, привезти щось смачненького, так, погодувати і просто вивести на прогулянку.
Погодувати, можливо. Ой. Дякую вам, Наталю, дякую за такі поради. Дійсно, на жаль, це зараз наша така страшна реальність, але ми маємо навчитися з цим жити, ми маємо дійсно бути опорою для тих, хто переживає втрати, дійсно навчитися бути корисним і знайти для себе той корисний шлях, де ти дійсно можеш приносити якесь добро для інших людей.
Про те, як пережити втрату близької людини, говорили з нашим домашнім психологом Наталією Підлісною.